Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Вчора мій товариш Володька поліз на старе дерево, впав і зламав ногу.
А чого він лазив на те дерево?
Посперечався, що залізе, ще й мене тягнув з собою.
Ми знову в Криму, в ще одній легенді про цей чудовий український край.
Колись тут було дуже багато отар і чабанів, але найліпшу отару мав татарин Муслядин.
Пас її чабан Усеїн, який знав усі стежки в горах.
Доброго здоров'я, Муслядине, а скажи, чи добре я стережу твою отару?
Дуже добре, Усеїне, ти найкращий чабан у Криму.
А чи є така вівця, яку я не догледів?
Нема такої.
Тоді віддай за мене свою дочку Емне.
Я не вівця, щоб мене пасти, та й серце моє належить іншому, Арик Рефеджану. Він якраз поліз на скелю, щоб звідти крикнути, як любить мене.
Емне, я кохаю тебе.
Ти чув, Усеїне? Рефеджан перелякався якогось пострілу і впав зі скелі, розбився на смерть.
Емне буде моєю.
Казала, що буде, якщо ти також вилізеш на цю скелю.
От дурепа, але що робити, полізу.
Це дуже стрімка скеля, ти не підкориш її.
Я? Та легко. А якщо не вилізу, то нехай сам скелею стану. Ти навмисне вистрелив, щоб я оступився. А, привид!
Сьогодні Усеїн поліз на скелю. Щойно хтось дуже кричав з того боку. Люди, мабуть, Усеїн також зірвався і впав. Нема Усеїна внизу, але ж він так страшно кричав, наче падав. Ого, он біля вершини завмер чоловік. Та ж він кам'яний. Це Усеїн став скелею отакої.
Чабан сам себе приніс у жертву, а тепер якраз свято Курбан-Байрам, свято жертви Богу. Назвемо цю скелю Курбан-Бая.
Жертовна скеля?
Хай буде так.
Я зачаклував легенду так, що хто її дорозкаже, той стане каменем. Отак.
Ніку, ти чув про чаклунство Змія? Як ми тепер розкажемо легенду до кінця і заберемо від Змія людям?
Дуже просто. Я не збираюся її розказувати до кінця. Я її допишу.
А твій друг Володька, той, що впав з дерева, також почав кам'яніти. Я бачив, його нога стала біла і тверда, як камінь.
Так це йому гіпс наклали. <laughs> Ха-ха. А я після цієї легенди ніколи не буду кудись лазити заради суперечки.
Я також, бо як впаду, то мені гіпс накладуть тільки на голову. Тоді який з мене футбольний м'яч? Бувайте здорові і розумні.